Ірпінь – місто-герой, де життя наповнене світлом, свіжим повітрям і гармонією. Саме тут, на вулиці Мечникова, сто два, народжується новий будинок Green Life – ваш яскравий оазис комфорту в серці міста. Ми створюємо цей будинок, спираючись на п'ятнадцять років досвіду у проектуванні житлових просторів. Тут кожна деталь продумана, щоб життя було зручним, безпечним і приємним. Будинок буде з просторим підземним паркінгом та сучасним укриттям для мешканців. Саме це слугуватиме безпечним середовищем для вашої родини та для вашого авто. Вже залили надійний залізобетонний фундамент будинку. Зараз ми знаходимося в підземному паркінгу. Тут передбачено тридцять п'ять парковочних місць та електрозарядки. До речі, ось ліфтова шахта. Піднятися в квартиру можна прямо з парковки. У житловому комплексі Green Life ми подбали про головне – вашу безпеку. Тут облаштовуємо сучасне залізобетонне укриття, збудоване за всіма нормами цивільного захисту. Міцні монолітні стіни, подвійне армування та герметичні двері забезпечують надійний захист. Тут є вентиляція, освітлення, санвузли та все необхідне, щоб мешканці могли почуватися спокійно за будь-яких обставин. Затишний двір, сучасні дитячі майданчики, простора тераса-сад для відпочинку мешканців, місце, де хочеться зустрічати ранок і проводжати вечір. Також в кожній квартирі є тераса або балкон, створені для тих, хто цінує простір і світло. Тут легко дихати, працювати, відпочивати, просто жити своїм життям. В новому будинку великий вибір планувань, квартири площею від двадцяти восьми до сімдесяти п'яти квадратних метрів. На прикладі нашого вже готового будинку я покажу, як будуть виглядати під'їзди та квартири в новому. Зазвичай робимо квартири з оздобленням під чистове, або, як його ще називають, white box. Тут зроблена цементно-піщана штукатурка стін, гіпсова біленька шпаклівка, стіни готові під оздоблення шпалерами. На підлозі якісна лазерна стяжка, одразу можна класти плитку або ламінат. Зроблена розводка водопостачання та система індивідуального опалення. Встановлений газовий котел Bosch та радіатори. Новий будинок в житловому комплексі Green Life – це ваш яскравий оазис комфорту в серці міста Ірпінь. Тут все необхідне для життя поруч. Зупинки транспорту, магазини, декілька парків, школа та садочки, поліклініка, спортивні клуби та басейн. Green Life – це гармонія міського життя і затишку передмістя.